Почесні звання почесним мамам. Звання мати-героїня цього разу отримали три хустянки: Наталія Демеш, мати шістьох дітей, Марія Смерека, мати семи дітей та Ніна Шутко, що народила шістьох.
Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви народили діточок, і не тільки їх народили, але і виховали. І, очевидно, не одна була ніч недоспана.
Ці жінки виконали свій обов'язок, не дивлячись ні на що, ні на труднощі, ані на скрутний для держави час.
Цей складний, трудний час дуже тяжко було. Маю шістьох дітей, різниця велика, но старалася з допомогою чоловіка, старалася. Якось ото тяжко, но виростила. Слава Богу, всі здорові народила.
Окрім своїх шістьох дітей, має ще й п'ятьох онуків, якими дуже пишається. До слова, першу дитину народила в двадцять років.
двадцять років старшу дівчинку народила. Ну, потім через шість років народила сина. А потім через вісім років знову сина народила. Ну, то вже не плановано. Ну, народився син. А коли була вагітна цим сином, кормила груддю, потім мене, я зайшла беременна четверту дівчинку. Ну, я не знала, що беременна, але що чула вже, як дитинка була жива.
Через деякий час народилась у родині пані Ніни й двійня, два хлопчики. Окрім того, що виховувала дітей, жінка вона ще й працювала. Вперше їй присвоїли почесне звання мати-героїня у вісімдесят сьомому. Тоді в неї було четверо дітей. Жінка вважає, що ця державна нагорода має вагоме значення для багатодітних матерів, адже дуже непросто в умовах сьогодення народити та виховати навіть одну дитину.
Можна зараз сказати, що ще багато і владою недороблено, що ви заслуговуєте на більш поваги, на більше пільг і на більше грошових фінансових допомог. Але маємо те, що маємо.
Звісно, такі жінки заслуговують більше, в тому числі й достойної державної винагороди. Наразі ж обходяться незначною, тим, що є.